Хто з ложками і тарілками, а хто з парасолями та плакатами. Люди прийшли під Верховну Раду, аби не пустити депутатів на канікули. Активісти буквально оточили парламент та навіть перекрили дороги. Все це, аби нардепи їх почули.
Хочу, щоб припинилося це от свавілля банків. Свої гроші ми вже заплатили, ми вже виплатили їм ту суму, яку ми, яку ми в них от позичали.
По эквиваленту в гривне я уже его погасил, этот кредит. А в долларах я еще должен почти всю сумму.
Люди вийшли на кредитний майдан, бо вже не можуть терпіти нескінченне гасіння позики. Долари брали в борг за курсом п'ять нуль п'ять, віддавати треба вже по дванадцять. При цьому повертати кошти активісти не відмовляються.
Вони просять, щоб всього-навсього той залишок, який залишився на сьогоднішній день, перевели по тому курсу п'ять нуль п'ять в гривневий, і ми, і ми будемо продовжувати платити. Наші вимоги. Мало того, щоб не забрали квартири е, у людей. Мораторій то вони наложили, але, на жаль, до сих пір забирають квартири.
До жертв нестабільного курсу валют приєдналась і самооборона Майдану. У бійців свої вимоги. Кажуть, що в депутатів занадто багато незавершених справ та неприйнятих законів. Який же тут відпочинок, коли в країні йде війна?
Депутати повинні прийняти сьогодні обов'язково введення надзвичайного стану в Луганській і Донецькій області. По-друге, відсторонити зрадника батьківщини Авакова від виконання своїх обов'язків. Прикордонна служба повинна бути перепорядкована від М В С до Збройних сил і створені прикордонні війська.
Поки активісти вигукували свої вимоги, до початку засідання оформити їх у письмовій формі не встигли. Обмежилися блокуванням входів і виходів Ради. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».